Астрологічний прогноз 30 березня по 4 квітня. 30 березня місяць буде в знакі зодіака Рак знаходитись в опозиції до Плутона в Водолії. Це відчуття, коли людина протистоїть проти якоїсь, чогось глобального, проти колектива, наприклад, або проти глобальної ситуації, або емоційно проти війни. Це тимчасовий ефект, як ефект психологічної боротьби. У 31 березня в п'ятницю місяць буде в з'єднанні з Ліліт в Левом. Це означає, що треба приділити увагу дітям і якимось проблемним ситуаціям з дітьми. Також це означає провокації на те, щоб щось зробити. Скоріш всього, треба спостерігати, щоб вас не провокували. Також ці дні місяць знаходиться в з'єднанні з Ураном. Це означає, що у стосунках, у відносинах будуть якісь необичні оригінальні ситуації. Також це можуть бути несподівані ситуації у війні, наприклад. Для жінок важкі дні, бо і Венера, і місяць пов'язаний з жінками. Субота, 1 квітня, місяць знаходиться в Леві. Для, хто святкує день сміху, то, в принципі, це святковий настрій в цей день буде. Ну, а кому не до сміху, то Лев пов'язаний з тим, що людина змушена робити. Тобто не що вона хоче, а що вона змушена робити. Дуже активний день, субота, 1 квітня, для різних діл, справ хороший і для активності. Неділя, 2 квітня, місяць буде знаходитися в Дєві, але ввечері, вдень ще буде в Леві знаходитися. Це означає, що вдень, у неділю, у багатьох людей може бути хороший настрій такий, в принципі, як вихідний день, і теж активність. А от ввечері місяць в Деві, це вже буде відчуватися ввечері в неділю підготовка до понеділка. Діва означає якісь практичні конкретні справи, тому ввечері в неділю, хорошо, щось таке практичне, порядок наводити, трудитися, щось таке робити, що потребує серйозної уваги. І ввечері у неділю, і вночі у понеділок місяць в опозиції до Сатурна. Це такий аспект, котрий означає, що люди стикаються з якимись обмеженнями. Може бути якийсь складний настрій, такий, психологічний стан такий странний може бути в ніч з неділі на понеділок. Це зовсім не про відпочинок, це про те, щоб зосередитися. Людина буде боротися з якимось, з хаосом. Тобто символ, порядок бореться з хаосом.
Дуже багато ефективних аспектів у планет означає, що якісь події будуть відбуватися і на війні, і в інших сферах життя. Всі ці дні, такі аспекти, вони не дуже складні, в принципі, але такі динамічні. Тобто я вважаю, що це буде означати, що у війні не буде якихось принципово радикальних подій. Просто буде ті дні на війні, які дуже сильно, особливо нічим не відрізняються. При місяці в Леві у п'ятницю, у суботу увага буде прикута до центральних фігур, тобто до політиків, наприклад. В понеділок-вівторок, коли місяць буде в Дєві, увага буде прикута до простих людей, якби до тих, хто працює, до якихось матеріальних справ. Хорошо щось відремонтувати, зробити, попрацювати на землі, стихія землі Дєва у понеділок, у вівторок. В понеділок місяць в опозиції до Сатурна, будуть у людей якісь обмеження вранці в понеділок, а вже к вечору в понеділок вони пройдуть. Хорошо посещать врачей в понеділок ввечері, у вівторок вранці, наприклад. У вівторок ввечері місяць стане в опозицію до Нептуна, це означає, що буде під вечір якась, як в тумані, невияснена ситуація, якісь щось незрозуміле. Взагалі ми рухаємося астрологічно до повного місяця, який буде 6 квітня, і він в знакі зодіака Терези пов'язаний зі стосунками, з відносинами, ця тематика з вибором і коливанням. Дякую за увагу.